Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Вікторія Дроневич. І я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Друзі, ну нарешті я знайшла час, щоб відзняти підсумки березня і показати вам, ну, які ж там готові роботи в мене трапилися. І ви знаєте, так цікаво, я тут записала, сьогодні підрахувала вагу, і так цікаво вийшло два плечові вироби, дві пари шкарпеток і два шопери, всього по два. Загалом вийшло шість виробів. Ну, якось так. Ну, отже, давайте розпочнемо з найцікавішого, я думаю, для всіх в'язалочок із плечових виробів. І що я хочу перше вам показати, ось цю красу повітряну і ніжну, і невагому павутиночку. Ось так вона виглядає. До речі, дівчатка, зараз в тренді колір Bubblegum і в манікюрі, і в одязі. Він е, такий, знаєте, я б сказала, і елегантний, і жіночний, і ніжний. Ну, мені він точно подобається. Ви, хто зі мною давно, той знає. Дівчатка, ця павутинка була зв'язана на продаж. Ви можете придбати її в мене, або придбати будь-яку павутинку на будь-який розмір і в будь-якому е, кольорі. Хотіла сказати, в будь-якому розмірі, в будь-якому кольорі. Пишіть мені в інстаграм, я залишу внизу в описі під відео посилання і чекаю вас, замовляйте ось таку повітряну красу. У нас зараз дуже потепліло, і також в мене ще є ось такі ниточки в кольорі Bubblegum. Я вам можу зв'язати на інший розмір. Вже скажу наперед, що в квітні в мене вже в'яжеться червона павутинка, ну там вже потім побачите. Дівчатка, розміри я можу в'язати будь-які, будь-які фасони, можете мені замовляти, писати. Тут розмір ікс ес. Ну, якщо я одягну її на себе, то вона по мені буде як джемпер по тілу. Ну, звичайно, що на ікс ес це буде повітряна така павутиночка. Якщо ви вам хочете додати якісь резиночки, якісь нюанси, то, звичайно, можете мені написати. А ось цей розмір поки що продається у нас, ще його ніхто не придбав. Але я думаю, що замовниця буде, тому що і колір трендовий, і моделька, і саме час носити павутиночки, тому що ну дуже-дуже вже так тепленько.
Весна, квіти, все радує очі, хочеться вже роздягнутися, бути гарною, бути жіночною, ніжною і е, поносити ось таку повітряну красу. До речі, вага цієї павутинки, дівчатка, <laughs> всього лиш дев'яносто грамів. Це не кід мохер, це ниточка мохеру. З кід мохеру я в'яжу червону. Ну, але так, як я й сказала, то будь-який розмір. В'язала регланчиком зверху вниз. І знову в мене проскакують, я вже чую ось ці слова, за які мене лають в коментарях. Так, до речі, мені пишуть, що я багато вживаю фемінітивів, тобто ті слова, які, ну, в зменшеній формі, що я там кажу рукавички, шкарпеточки, маркерочки, <laughs> все отаке. Не знаю, дівчатка, мені подобається, якщо вам не подобається, і ви вже так просто не можете це чути, вам ріже слух. Ну, що я зроблю? Нічого. Я ось так розмовляю. Намагаюся рідше, намагаюся рідше казати такі слова, ну, але вже як є. Так що ось так, павутинка гарнюнька в нас є. І, дівчатка, другий плечовий виріб знову ж таки в рожевому кольорі. Не знаю, це так співпало, це не спеціально. Так, і другий плечовий виріб, це був мій недов'яз. Я казала, що буду в'язати у березні щось старе та щось нове. Стану тут ближче до моєї помічниці, вставлю вам ось тут фото, як цей жилет виглядає на мені. Дівчатка, жилет класний, він мені подобається. Взагалі не розумію, чому я його не дов'язала восени, я могла б його носити і взимку, він дуже теплий. Він із нашої української шерсті, суми Камволь, це такі, це ось такі величенькі бобінки. Купувала їх в різних кольорах, і також і шкарпетки з них в'яжу. Скажу відразу, доволі колюченькі. Після прання м'якіші стають, ниточка дуже добре розпушується, але, ну, поколює. Я не скажу, що це робиться таке кошенятко, ні. Обманювати вас не буду, поколює і після прання. Але ем, якщо декілька пранів буде, то ниточка ставатиме м'якішою. Вага цього, цієї жилетки триста п'ятдесят п'ять грамів. Так, зняла майстер-клас, як і обіцяла. Майстер-клас, взагалі розмір цієї жилетки, я б сказала, від сорок другого до сорок восьмого. Ну, на сорок другому розмірі це буде більше як оверсайз виглядати, на сорок восьмому більш по тілу йтиме. Ну, така дівчатка, і доволі вона така довгенька. Ну, я думаю, ви там на фото вже все побачили.
Ось така вона, гудзички. Я знімала по ній на минулому тижні, я викладала, заплановані в мене були там шорти, виходили. Як в'язати акуратні отвори для ґудзиків я там викладала, потім як набирати ось тут із пройми дуже цікавий метод гачком, як набирати петлі, там, де задіяна кожна петелька, ну, спосіб дуже такий гарний. І взагалі зняла повністю майстер-клас, він змонтований, випущений на канал, і вже, здається, я там не планувала на який день, ну, протягом цього тижня вийде вже цей майстер-клас. Такі доволі скоси плеч, такі добрі такі. Ну, гарно, ви побачите все на фото, взагалі, як це все виглядає. Побачите, як це все виглядає на фото. Чим мені подобається ця жилетка, що вона така доволі універсальна, і її можна одягнути під сорочку, під такий офісний стиль, офіційний, а також її можна одягнути під більш такий вільний стиль, casual, більш такий, як сказати, зручний, я б сказала, більш такий зручний образ. Ну, тобто вона доволі універсальна. Звичайно, якщо ви полюбляєте візерунки, різні коси, арани, то, будь ласка, якщо вам нудно в'язати лицеву гладь, і ви любите, і ви можете такі речі носити, де там якісь там арани, якщо вам таке подобається, то, будь ласка, ви можете все це з легкістю вмістити на цю жилетку. Головне, що я дала в майстер-класі базу, по якій ви можете зв'язати ось таку чудову красу. Не знаю, дівчатка, мені подобається в ній все. Чекатиму, звичайно, ваших коментарів, як, що і як бачите ви. Я бачу гарно, якісно виконану річ, тому і зняла ем ка і тому можу рекомендувати і запрошую зв'язати і вас її разом зі мною. Так, далі в мене були два шопери, до речі, які мені ще не було часу, дівчатка, їх сфотографувати. Ну, як завжди, в мене все в житті відбувається дуже швидко <laughs> і на все чомусь не вистачає часу. Але фото треба зробити, так як я шопери зв'язала на продаж. Так, дівчатка, я вже вам казала, що в мене багато джинсу, іграшки. Я вже якось десь там зайці ще сидять, я вже якось їх собі понав'язувала. В'язати на продаж можна було б, і я б в'язала б з легкістю, але я не, Не розвинула це на своїй сторінці, і, ну, я думаю, така конкуренція, що якщо я навіть почну пропонувати, то я не думаю, що так відразу в мене почнуть купувати і бачити мої іграшки, не знаю, чесно. Тому я вирішила, що пряжа не повинна в мене просто так пилитися. Ви ж знаєте, я вже сто разів казала, я <laughs> не люблю якихось завалів величезних, особливо якщо це залишки, це взагалі не про мене. І я вирішила вив'язувати на наявність ось такі класні шопери, з якими можна сходити по хлібчик. Дивіться, з цим, наприклад, він побільший такий. Пряжа джинс, ось такі ручки цікаві. До речі, дівчатка, знімала майстер-клас на як в'язати айкордом ось такі ручки. Просто вони ось так цікаво тут. Ну, мені здалося цікаво, мені сподобалося, <laughs> ось так от їх позав'язувала тут. Починається літо, починається сезон пляжного відпочинку, сезон походів на дитячий майданчик чи в парк відпочинку. І, звичайно, з собою треба взяти якусь водичку тут помістити, хто в'яже в'язання з собою взяти. Ну, будь-які потрібні вам речі з собою, то шопери якраз вам в цьому знадобляться. Вони, дівчатка, я їх виставлю в інстаграмі на продаж. І тут, мабуть, також шортс викладу на YouTube. Просто ще не зробила ні відео, ні фото, але мені подобається, як я поєднала кольори. До речі, вага в одного і в іншого сто десять грамів. Бачите, як вони відрізняються. Вага однакова, кількість ниток пішла однакова, але в'язка, ось так от, ось цей світліший, він, здається, менший, ну, він менший, через те, що тут інша в'язка. І тому <laughs> він, полотно більш таке підстягнуте, і він тому такий менший, але він симпатичний. Дівчата, мені вони обидва так подобаються, оцим кольори, мені здається, я вдало поєднала. Ось цими такими, оце називається філейна в'язка, мені подобається. Ось це, як я вив'язувала тут ввігнуті стовпчики. Ну, не знаю, вони класні, вони чудові, вони вже такі, що їх бери і носи. Так що чекайте, виставлю на продаж і замовляйте. Так, далі. Далі ж, звичайно, як, як і завжди, я в'яжу шкарпетки для зе ес у. І Від цього відступати не буду, як в'язала, так і в'язатиму. В березні в мене зв'язалося дві пари, жіноча і чоловіча пара. Чоловіча я зв'язала з такої ж пряжі, як ось ця жилеточка. До речі, я викладала відео шортс по візерунку. Візеруночок ось такий є, шукайте на каналі. Ну, взагалі, всі майстер-класи, які я тут показую, я вам е, залишу в описі під відео, щоб ви довго не шукали по каналу, не ходили, <laughs> не вишукували, де там що знаходиться, тому що в мене на каналі доволі багато відео, я намагаюся е, наповнити свій канал таким корисним контентом, щоб ви зайшли сюди і не лише було відео для відпочинку, а щоб було щось корисне, щось цікаве, щось пізнавальне. Ну, в'язальний канал, як я вважаю, то він таким і повинен бути. Хоча у кожного на цей рахунок своя думка. Так що ось такий візеруночок є, залишу вам. Дівчатка, ще не причепила тут бірочки, не, не визначила розмір. Ну, але це обов'язково зроблю. Чоловіча пара і ось жіноча. Взагалі по цій парі в мене три, три майстер-класи вийшло. Це я в манжети вив'язую залишки пряжі. Є такий, мабуть, він засвітить. Так, мабуть, камера це все засвітить. Я вставлю десь тут фото. Майстер-клас із книги японських візерунків є на каналі. В цих манжетах я використала. Дуже подобається. Під білий колір ви нічого не побачите. Під білий колір гарно так підійшло. Далі, що далі в цих шкарпетках? Кругла п'яточка також по ній випустила майстер-клас. Вона дійсно така кругленька, справжня п'ятка. І я вирішила, ну якщо вже в мене в цих шкарпетках кругла п'ятка, то нехай тут буде і круглий мисочок. Ось так от. Майстер-клас є. Ці шкарпетки в'язалися від манжети, бо в мене запитували під майстер-класом на мисочок, з якої сторони я це в'яжу, дівчатка, ну там вже видно, що це в'язалося все від манжети. Ну, ось така ще пара, також ці сімдесят п'ять грамів, ці вісімдесят, спиці три з половиною для такої пряжі я беру для шкарпеток. Дівчатка, а які ж у мене тут були спиці?
Ну, я, коли я дивлюсь на петельки, мені здається, що два з половиною. Не можу сказати, просто не пам'ятаю, чесно. Ну, це вже яка різниця, головне, що шкарпеточки є. Також треба визначити розмір, причепити тут бірочку. Я вам казала, що мені на квітень залишається три пари шкарпеток для Зе Се У, ну, тому що я хочу вже відправити хоча, хоча б там десять пар. Але і три пари я розпочала, але мене нещодавно попросили прислати хоч пару пар шкарпеток. Я відправила. Людина попросила, я відправила. І також я відправила ще сердечка, але це вже, мабуть, розповім в якихось наступних відео, що і куди. Бо я хочу <laughs> сама ще впевнитися, що люди зроблять те, про що вони мені писали. Тому в мене вже не виходить десять пар відправити. Ну, я дов'яжу ті три і вже подивлюся, як воно буде. Зараз уже доволі тепло. Буду запитувати волонтерів, якщо потрібно, відправлю, якщо не потрібно, складу і дов'язуватиму там іще до осені, щоб ну, більше відправлю, нічого страшного. Я бачу, що дівчатка дуже багато в'яжуть, дуже багато відсилають. І я спостерігаю за конотопськими відьмами в інстаграмі. То і на благодійність, я бачу, також дівчатка відправляють пряжу. Так що кожен, хто чим може, всі допомагають, всі намагаються, і ну, це не може не радувати. Я, мабуть, влітку буду в'язати сердечка, мені вже йде пряжа. Купувала не я, мені її оплатили. І буду в'язати сердечка. Потрібно гріти не лише тіло, а також душу. Це також дуже важливо, піднімати моральний дух, і щоб душа була спокійна і здорова. Це також для нас і для воїнів це дуже-дуже важливо. Ну, наразі це все. Було шість робіт. Зараз я гляну, скільки, яка ж вага. Якщо вам цікаво, це, <laughs> дівчатка, всього лиш вісімсот десять грамів за березень. Ну, але хто пам'ятає, то в березні я ще в'язала джемпер на круглій кокетці, я його намагалася дов'язати, тому що, звичайно, було це замовлення, і мені треба було швидше його виконати і відправити людині.
Ну, тому так вийшло, так, як є. Я рада і цим роботам, я задоволена. З'явилися нові речі, з'явилися речі на продаж. Я багато, дівчатка, в'яжу на благодійність, буду ще в'язати на наявність, на замовлення і не забувати про себе і свою сім'ю. Ну, намагатимуся встигнути скрізь, де б мені хотілося. Надіюся, ви зовсім непогано провели зі мною час. Дякую всім за ваші теплі коментарі, за ваші теплі слова, вподобайки ваші. Так хотілося сказати вподобаєчки. Дівчатка, не знаю, на чому я там закінчила, бо в мене е, просто закінчилася пам'ять на телефоні, <laughs> довелося його трошечки почистити. Надіюсь, ви непогано провели зі мною час. Я всім дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі, за вподобайки, за теплі ваші щирі слова, які ви мені пишете. Мене це дуже радує, це гріє мою душу. Мені дуже-дуже приємно, <laughs> що ви так оцінюєте мої намагання, мій, мою роботу, мій труд. Не знаю, для мене це просто <laughs> якесь визнання. Дуже приємно, щиро вам за це вдячна. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього вам найкращого, мої любі. До нових зустрічей. Пока-пока.